Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше Слава ТВ. Чому нічні удари країни-терориста по житлових кварталах України майже завжди призводять до руйнувань та жертв? Польща планує збудувати два нові паркани на кордоні з Білоруссю та про фейкові відео з очільницею Українського дому. Про це і більше за мить. Для стримування комбінованих масованих російських атак в Україні недостатньо наявних систем ППО. Про це в етері Слава ТВ сказав заступник директора компанії-виробника засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Він наголосив, що нічні удари країни-терориста по житлових кварталах майже завжди призводять до руйнувань та жертв, навіть якщо ППО збиває більшість цілей. Коментуючи можливості захисту цивільних від ударних дронів, гість ствердив, універсальних засобів немає.
Ворог активно використовує дрони на оптичному зв'язку, і тут протидія, точніше, потрібно спочатку детекція, виявити загрозу, а потім вже протидіяти за рахунок там знищення фізичного.
Говорячи про українські ракети, гість зазначив, що вони вперше проходять повноцінний бойовий шлях і постійно вдосконалюються. Але, як підкреслив експерт, темпи модернізації залежать від фінансування.
Тут питання не в часу, тут питання фінансування насправді, тому що, умовно кажучи, будь-яка технологія потребує якісного R&D, якісної розробки, якісних інженерів, які тривалий час у нас не випускалися, тому що не модно було бути інженером, не модно було військовим. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба наздогнати великий проміжок часу, який ми втратили.
Скільки та якої зброї мають виробляти в Україні та Європі, щоб ефективно протидіяти російським атакам, докладно у повній версії розмови на нашому сайті. Видання «Наш вибір» повідомляє, у TikTok та X поширюють діпфейк-відео, де нібито керівниця фонду «Український дім» у Варшаві Мирослава Керик лається і критикує поляків у День Незалежності. У фонді підтвердили, ролик повністю фейковий і не має жодного стосунку до очільниці фонду. Відео з'явилося 11 листопада. У ньому їй приписують образливі висловлювання про поляків, звинувачення у невдячності та маніпулятивні згадки про роль українців у стримуванні російської агресії. «Український дім» заявляє, акаунт, що опублікував діпфейк, не належить Мирославі Керик. Вона жодних таких заяв не робила. Це вже не перша спроба дискредитації. Під час виборчої кампанії у Польщі кілька адміністрацій отримали фейкові листи, нібито від фонду, з помилками та навіть російським словом «міропріятія». Більше подробиць цієї справи читайте на Слава ТВ. Польща побудує два додаткові паркани з металевої сітки на кордоні з Білоруссю. У Підляському відділі прикордонної служби повідомляють, нові конструкції посилять другу лінію захисту там, де зараз встановлено колючий дріт. Один паркан буде заввишки 4 метри, інший – 2 метри.
Завершити роботи планують до весни 2026 року. Сьогодні 186 кілометрів кордону вже захищені п'ятиметровою сталевою загорожею з електронним наглядом. Однак мігранти все ще намагаються її долати. Через це уряд дозволив встановити додаткові укріплення вздовж технічної дороги. Паралельно будують спостережні вежі та дорогу вздовж бар'єру. Від 2022 року Польща інвестувала у зміцнення кордону близько 2,5 мільярдів злотих. Більше про безпеку на кордонах читайте на нашому сайті. У листопаді Україна втрачала 18 квадратних кілометрів фронту на добу. Але в тому-то й особливість, що ця цифра зовсім не означає, що ситуація розвивається на користь Росії. Про це у рубриці «Погляд» пише військовий Павло Казарін. Автор пояснює, що просування Росії на фронті не означає її неминучої перемоги, оскільки ключовим фактором є не зайняті території, а співвідношення втрат. Росія просувається дуже повільно, витрачаючи величезні ресурси та людей, інколи 12-18 солдатів на одного українського. Через це РФ уже має дефіцит техніки і компенсує його піхотою, яка теж не є безкінечна. На думку військового журналіста, якщо таке співвідношення збережеться, час працюватиме проти Москви. Більше на цю тему читайте у рубриці «Погляд». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.